Вітаю, дорогі друзі! Я Людмила Васильівна, професійний астролог і таролог, приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського вісімнадцять, у понеділок, вівторок і середу. А зараз перед нами прогноз на двадцять дев'яте квітня або на загаданий вами період. Так, дорогі друзі, сьогодні ну, ви відчуєте, що період застою закінчується, і тому вам треба активізувати свою діяльність, ну, мабуть, відновити свої колишні інтереси, можливо, якийсь любовний зв'язок, кар'єру, ну, все те, що займало вас у минулому. Хтось видужав, когось звільнили з місця ув'язнення, а деякі з нас упоралися зі своїми стресовими ситуаціями. Бачите, у ягняти в районі третього ока горить зірка оранжево-жовтого кольору. Рідні мої, йде мова про вашу зовнішню активність, коли багато речей потрібно поставити на свої місця, вирішити питання з тими, хто виставив вас у негативному світлі. Мало того, ще інформація настигне і швидше за все таємне стане дійсністю. Але не поспішайте, рідні мої, доки не закінчиться період неясності. І вже надалі, дорогі друзі, ви дізнаєтеся про існування свого таємного ворога або таємну загрозу вашому благополуччю. Вам представиться можливість запобігти крадіжці, закулісним інтригам та саботажу. І, можливо, вам доведеться звернутися за допомогою до того, хто, хто знайомий з підґрунтям цієї ситуації. І у цьому випадку ви можете використовувати свої переваги і досягти успіху. Ну, дорогі друзі, сьогодні у цілому слід поцікавитися, як живуть ваші близькі, родичі, зокрема мати. А також успіх буде пов'язаний щодо дачі та отримання консультацій різного штибу. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.